Рильце поправляв, і раночком мені треба було їхати на роботу. І мені переноска мішала, я так її на, міш... на руку намотав, і думав почепити на стінку, мене тут зловило током. І я не міг вирватися, мене почало мені таку руку назад ламати. Я впав на підлогу і зрозумів, що моє життя закінчується. Але дякую Богу, що Бог дав сили витягнути переноску з розетки. Я пам'ятаю, прийшов до, до своєї хати, кажу до своєї дружини: визивай скору, мене вдарили трохи током. О, мені трохи недобре, визивай скору. Я боявся їй сказати, що я дійсно відчуваю, що я помираю. Вона визвала скору, приїхала скора, мене оглядають врачі і кажуть, ведемо його в хату, з нього нічого не буде. Ми його до лікарні не, до, не, не довеземо, браті і сестри. А я кажу, везіть мене в лікарню, я молодий, я хочу жити. Вони мені дали чотири укола. Каже, веземо його в поліклініку, там дуже близенько, каже, може довеземо. А я таки все-таки наполягав, щоб мене вивезли в лікарню. Браті і сестри, мене коли привезли в лікарню, коли зійшлися лікарі мене оглядати, мені дуже стало недобре, мене забрали в реанімацію. До мене багато чого підключили, мене капали. І я пам'ятаю, що чую, коли врачі кажуть, цей молодий чоловік до ранку не доживе. Алілуя. Браті і сестри, врачі одне говорили, але я вірю, що мій Бог сильний.
Алілуя.
Одні казали, якщо навіть цей чоловік молодий виживе, буде інвалід на все життя, він собі не дасть ради. Але я сьогодні стою перед вами. Я сьогодні працюю своїми руками. Я дякую моєму Богу, що Він дарував мені ще життя, щоб я міг більше його прославити. Я пам'ятаю, коли братові ми їхали в дорозі, я трошки розказав. Пам'ятаю, коли я лежав, мене перевели з реанімації в обичну палату. Це був неділічний день, це був ранок, десь одинадцята година дня. І в мене така ціль, в серці така думка прийшла, як би було добре, щоб хтось за мене заявив, бо мені так недобре. Браті і сестри, я тільки подумав, я відчув такий шум молитви, що за мене церква молиться. Слава Ісусу! І настільки тоді було добре мені, коли за мене молилися. Я був так скорочений, пам'ятаю, коли мене виписали додому, сказав врач, ти здоровий, ти можеш все робити. Але я пам'ятаю, коли мене виписали, я приходжу додому, я не можу ходити, мені дуже тяжко. Я зрозумів, що мене, що мене вони не вилікували. Я пам'ятаю, коли мене на область відправили, я там лікувався півтора місяця, мене полікували, дуже гарний врач, попав хороший. Пролікувався там, і я теж відчуваю, що моє здоров'я не те, що, те, що я знаю, яке воно в мене було. І були такі моменти, коли сатана давав таку думку, що ляжеш спати і не проснешся. Брати і сестри, Дякую Богу, що Бог давав сили. Я, лягаючи спати, казав: Господи, своє життя я віддаю в Твої руки. Якщо навіть не проснуся, я з Тобою. Бог давав сили. Я поклав ціль в своєму серці. Проходило десь після лікарні ще зо два місяці, мене дуже тиск мучив. Мені піднімався на сто сімдесят, і мені тоді вже дуже тяжко було. Я поклав ціль поїхати до Божого чоловіка, що він помолився, казав: Господи, можливо, щось якийсь гріх відкрий, я готовий каятись перед Тобою. Браті і сестри, я пам'ятаю, коли я поїхав до Божого чоловіка, я з ним поговорив, в нього така велика старенька гарна Біблія. Він відкрив, каже: Андрій, чи ти віриш, що цю Біблію я не писав? Кажу: вірю. Ти віриш, що Слово Боже має велику силу? Вірю. Бо я з дитинства віруючий, з віруючої сім'ї, я знаю, що таке Бог наповняє силою Святого Духа, бо не раз в житті це переживав. Він каже, стає молитися, я став на коліна, він підходить до мене, каже: во ім'я Ісуса Христа, мажу тебе немощ, вийди з тіла. Брати і сестри, по цю пору я не п'ю таблеток від тиску. Мене явно Бог ісцілив. Слава Богу, я дякую Богу, що я сьогодні можу бути з вами. Я так коротенько основне сказав, але там набагато більше в моєму житті було.